Доброго дня, другокласники! Продзвенів для нас дзвінок, починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що в нашому класі діти просто молодці. Тема уроку – обчислення добутків за таблицею множення, порівняння виразу і числа, розв'язування задач. Розгорніть підручники на сторінці сто двадцять два. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число березня, класна робота. Песик Гавчик добре знає і табличку повторяє. Та от хоче вас спитать, чи ви табличку знаєте на п'ять? Отож йому розкажіть, а добутки у рядочок запишіть. Кажу, п'ять помножити на два, пишу десять. В один рядочок. Поставте відео на паузу, розкажіть і запишіть. Давайте з вами повторимо порядок виконання дій у виразах на дві дії. Якщо в виразі є дужки, то вони на першому місці. В першу чергу обчислюємо. Потім множення і ділення, і тільки потім додавання або віднімання. Якщо ж немає дужок, то спочатку множимо ділення, а потім е, додаємо, віднімаємо. Якщо ж у нас у виразі тільки множення і ділення, то дії виконуємо по порядку. Пригадали? Молодці. Завдання сімсот сорок вісім. Обчисліть, будь, будь ласка, вирази, відео на паузу. Завдання сімсот сорок дев'ять. Читаю. На параді в одній колоні крокувало по п'ять солдат у чотирьох рядах. А в іншій колоні по чотири солдати у п'яти рядах. Визнач, чи однакова кількість солдат у цих колонах. Запиши рівність. Дивимось по п'ять чотири рази. Тобто п'ять помножити на чотири. Дивлюся, по чотири п'ять, п'ять разів. Тобто чотири помножити на п'ять. Який вираз у нас вийшов? п'ять помножити на чотири дорівнює чотири помножити на п'ять. Як називається ця властивість множення? Правильно, переставна властивість множення. Від переставляння множників добуток не змінюється. Давайте з вами, дітки, попрацюємо над такою таблицею. Тут кольором дуже чітко показую, як правильно працювати з таблицею. Дивимося, два помножити на два, спускаюся на перетині, дорівнює чотири. Дивимося, три помножити на три дорівнює дев'ять. п'ять, п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять.
Давайте перевіримо, скільки буде п'ять помножити на дев'ять. п'ять помножити, доходжу ось дев'ять у мене, п'ять дорівнює сорок п'ять. А скільки ж буде дев'ять помножити на п'ять? Дивлюся, дев'ять помножити на п'ять, ось зверху у мене, дорівнює сорок п'ять. Зрозуміли, як працювати з таблицею? Так. За цією таблицею можна відстежити, наприклад, число вісімнадцять. Де воно в нас зустрічається? Дивлюся, ось у мене число вісімнадцять. Скільки це? два помножити на дев'ять. Дорівнює вісімнадцять. Дивлюся ще. А скільки ж буде дев'ять помножити на два? дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. Дивлюся ще, ось у мене вісімнадцять. Скільки це? три помножили на шість дорівнює вісімнадцять. Дивлюся, а скільки ж буде шість помножити на три? Перевіряю, шість помножити на три. Дивіться, три. Скільки дорівнює? вісімнадцять. Зрозуміли, як працювати з такою таблицею? Так, наприклад, я дивлюся, тридцять два поділити на вісім. тридцять два скільки буде? чотири. Так що також можна ділити за допомогою цієї таблиці. Дивимося завдання сімсот п'ятдесят. Розглянь таблицю множення, прочитай, як можна знайти добуток чисел п'ять і чотири. Покажіть на таблиці, а також обчисліть, скільки буде чотири помножити на п'ять, покажіть на таблиці. Поставте відео на паузу, попрацюйте з цією таблицею. Завдання сімсот п'ятдесят один. Знайди добутки, скориставшись таблицею. Поставте відео на паузу, знайдіть добутки за таблицею. Завдання сімсот п'ятдесят два. За таблицею назви всі добутки, значення яких дорівнює дванадцять. Пам'ятаєте, я вам про вісімнадцять розказувала? Так, поставте відео на паузу, розкажіть про дванадцять і розкажіть про двадцять чотири. Завдання сімсот п'ятдесят три. Порівняй вираз і число. Щоб порівняти вираз і число, треба обчислити вираз, скільки вийде. Зверху надписати те, що вийшло, порівнюємо з числом. Наприклад, п'ять помножити на шість – п'ять, помножити на шість дорівнює тридцять, тридцять і десять порівнюємо. Ставлю знак. Так само порівнюємо два вирази. Знаходимо значення їх і порівнюємо. Відео на паузу запишіть, будь ласка.
Завдання сімсот п'ятдесят чотири. На стіл поставили чотири чашки і вісім тарілок. У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Що ставили? Чашки, тарілки. Чашок чотири, тарілок вісім. Питається, порівняй, у скільки разів більше тарілок, ніж чашок. Дітки, задача на кратне порівняння. Лисенятко нам підказує, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Обчисліть цю задачу на кратне порівняння. Поставте відео на паузу, запишіть. Задача сімсот п'ятдесят п'ять. Послухайте умову задачі. На першій тарілці лежить десять слив і п'ять персиків, а на другій три лимони. У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій. Дивимося, дітки. У нас є перша тарілка, друга. На першій десять слив і п'ять персиків, на другій три лимони. Питається, дужечка, порівняй, питається, у скільки разів більше на першій тарілці, ніж на другій. Дивимося, якщо ми з вами, діти, порахуємо числа, у нас три числа, складена задача. Дивимося, чи можемо ми зразу узнати, у скільки разів більше? У нас є два числа. А це неправильно, нам треба виконати дію, щоб вийшло одне число. І тільки тоді зможемо порівняти. Дізнайтеся, скільки ж всього лежить на першій тарілці. Поставте відео на паузу, запишіть умову, розв'язок, відповідь і спробуйте скласти вираз. Перевіряємо задачу, діти. Перша дія, скільки всього на першій тарілці? п'ятнадцять штук лежить на першій тарілці. Узнаємо, в скільки разів більше, щоб дізнатися, лисенятко каже, треба більше число поділити на менше. Так ми і виконали п'ять разів. Відповідь у п'ять разів на першій тарілці більше, ніж на другій. Вираз. Подивіться, дітки, вираз. десять додати п'ять поділити на три. Я взяла в дужки, бо у нас десять додати п'ять – п'ятнадцять, так? Щоб було це п'ятнадцять, треба обов'язково суму взяти в дужки. Тільки тоді ділення буде другою дією. п'ять разів вийшло. Завдання сімсот п'ятдесят шість і сімсот п'ятдесят сім, будь ласка, виконайте самостійно, поставте відео на паузу, попрацюйте. Підводимо підсумок. На уроці ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, всі ви просто молодці.